Українці можуть здійснити перерахунок суми оплати за комунальні послуги, якщо тимчасово їм відключали подачу опалення та гарячої води після російських ракетних атак. Про це йдеться у постанові номер сто п'ятдесят один на сайті урядового порталу. За яких умов це можна зробити та хто може розраховувати на це, дізнаємося у юриста Ігоря Яська просто зараз. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам, доброго ранку.
Я впевнений, що як тільки наш слухач будь-якого віку і будь-якої категорії чує, що можна десь трошечки зменшити комірне, він точно нашорошує вуха і слухає дуже уважно. Отже, під постанову сто п'ятдесят один, які категорії населення підпадають?
Підпадають ті категорії населення, які отримали неякісні послуги, або це будуть комунальні послуги, або послуги з постачання таких електроенергії, холодної та гарячої води. Це така, це ті категорії населення, які підпадають під дію даної постанови. Але, як правило, завжди є маленькі але із великими наслідками.
Угу.
Тому повинно чітко бути зафіксовано. Перше, це договір, постанова, вона є постанова, вона визначає одні е, певні критерії для того, які е, показники можна е, переглядати і зменшувати оплату, але документ, який регулює відносини між споживачем послуг,
Так, так, так. Ми з вами.
Пане Ігорю, ми вас чуємо, все гаразд.
так, вибачте, да, між споживачем послуг і е, постачальником даних послуг, в даний момент це є договір. І в першу чергу людина, яка заключає договір на споживання певних послуг, вона повинна вичитати в договорі, що на себе бере, які на себе бере зобов'язання постачальник послуг, а які зобов'язання і які права має споживач даних послуг. Бо в кінцевому е, етапі взаємовідносин і виникнення конфліктних ситуацій все буде вирішувати судово-претензійна робота.
Пане Ігоре, ви знаєте, є такий анекдот, ви точно юрист, да, а скажіть щось по юридичному. От ви нам сказали зараз по юридичному, і в мене вже мозок зробив трошки такий попкорн, такий пх. Простими словами, що має зробити людина, щоб це стало реальністю?
Хорошо, добре. Добре.
Світло, опалення відключали на багатьох, насправді, територіях. Куди бігти?
Так, дивіться. Перше, що якщо, наприклад, договором передбачено безперебійне постачання води споживачу, то людина має право на зменшення На зменшення плати за воду, це якщо відключення відбулося більше ніж на шість годин. У людини відбулося відключення води, людина має вже право звертатися до постачальника послуг з певною претензією або з проханням для того, щоб зробили перерахунок води в сторону зменшення оплати за воду.
Угу.
Якщо ж за графіком вода постачалася, то більше ніж два рази в місяць і на тридцять відсотків постачалася менше вода, тобто два дні, наприклад, вода постачалася на шістдесят відсотків від ста відсотків. Також фізична або юридична особа має право звернутися до підприємства, яке постачало воду, і також то підприємство зобов'язане зробити перерахунок в сторону зменшення. Що далі? Якщо десь зафіксовано факт подачі неякісної води, то дане питання взагалі не обговорюється даною постановою. В будь-якому випадку заборонено поставляти неякісну воду постачальниками даних послуг. Щодо електроенергії і гарячої води, то робиться перерахунок в тій частині, в якій не допоставлялася або гаряча вода, або електроенергія. Но врахуйте такий важливий момент, мається на увазі і ви, і споживачі, що якщо виникла аварія по незалежним причинам, а в нашому випадку, який ми обговорюємо, це приліт ракети, може, не дай Бог бути, чи ще щось, да, аварійне пошкодження, то тоді вина з постачальника даних послуг знімається. Це перший важливий момент. І другий момент, якщо постачальник послуг планово здійснює профілактичні чи ремонтні роботи і перед цим він попередив споживача послуг, також споживач послуг не має права звертатися про перерахунок даних послуг в сторону зменшення.
Пане Ігоре, давайте ще раз. Куди потрібно звертатися? Процедуру цю має ініціювати сам споживач чи...
Звичайно, процедуру має ініціювати сам споживач. Тобто є утримувач будинку, а є постачальник послуг і безпосередньо фіксує споживач, якщо він задокументував, наприклад, що в його квартирі про тепло ми забули сказати, також за тепло він має право звертатися з претензією, якщо температура була менше, ніж вісімнадцять градусів в квартирі. Тоді щодня зменшується на три і три відсотки від суми оплати за тепло, оплата сама. Дивіться, він повинен зафіксувати факт того, що в нього є порушення, і послуга надається з порушенням незалежно там, чи свідками, чи сфотографувати, чи задокументувати, підготувати претензію, і до постачальника послуг він повинен звернутися з претензію. Також він може звернутися до утримувача будинку, наприклад, це може бути О С Б Б, або може бути е, ЖЕК, як ну, ну, всім відомий ЖЕК. Да? Вони ж, як правило, роблять розрахунок даних послуг, і вони повинні у разі неякісних послуг або порушення надання послуг, вони зроби, повинні зобов'язані зробити перерахунок за минулий місяць. Бо вони моніторять...
Дивіться,
Да.
якщо йдеться про температуру в помешканні, мені в ЖЕК приносити фотку термометра, як зафіксувати, що ця температура реально була низькою, щоб це було доказово для того ж таки ЖЕКа? Чи для суду?
Так, звичайно, ви, да, звичайно, ви повинні, дивіться, якщо у вас в квартирі була температура менше, ніж вісімнадцять градусів, наприклад, і ви е, звертаєтеся із заявою в ЖЕК про те, що у вас температура менше, або в О С Б Б температура менша у квартирі, ніж це встановлено. Це перше, першочергове завдання. Тобто можете взяти двох свідків, можете взяти термометр, на відео зняти, що так і так, от дивіться, в даний момент такого-то числа знаходжусь в квартирі за адресою такої-то, відбувається зменшення температури, двох свідків вони зафіксували про те, дану претензію ви надсилаєте в ЖЕК і в теплокомуненерго чи в, теплопо, в теплопостач. Далі вони повинні вирішити.
Скажіть, будь ласка, я, я хочу уточнити з практики. В вашій особисто практиці були успішні кейси, коли людям перераховували вартість послуг і вони реально платили менше або їм поверталося в якийсь спосіб оплати?
Дивіться, в нашій особистій практиці було, наприклад, я вам можу сказати, коли, наприклад, проводилися якісь будівельні роботи, і е, організації, установи, які проводили е, дані роботи, вони не прибирали територію, не асфальтували територію, не, не закінчували роботи до кінця, а просто залишали грязь і уїжджали. Коли починали ми звертатися, перше, що вони приїжджали, все уладнали, все асфальтували і все робили. Це перші кейси успішні, коли прибирали територію, прибирали за собою і асфальтували, забирали грязь. Другі успішні кейси, наприклад, коли дерева чи ще щось десь не потрібно, потрібно обрізати, також звертаєтеся, чи десь провалився тротуар, чи ще, ще десь. Також звертаємося, тому що ж ми платимо плату за при, прибирання прибудинкової території. Також, коли зверталися і в ЖЕК, також вони реагували, коли належним чином заява або від однієї людини, або колективна заява, буквально тиждень-два, вони, і, і саме основне йде попередження про те, якщо ви неналежним чином не відреагуєте на дану заяву, ми вимушені будемо переглядати сплату комунальних платежів або прибирання прибудинкової території в сторону зменшення, будемо ініціювати це перед мешканцями даного будинку, даного О С Б Б.
Ну і це, як правило, витвережує надавачів послуг, чесно кажучи.
Звичайно, в даному
Можемо зробити простий висновок із розмови з адвокатом Ігорем Яськом, що свої права права споживача, у тому числі житлово-комунальних послуг, треба пильнувати і іноді бути достатньо рішучим і наполегливим у їхньому обстоюванні. І тоді банально ми можемо підвищити або не допустити зниження якості життя у цій частині. Дякуємо вам, пане Ігоре, за цю розмову і за ці поради.
Дякую вам. Дякую.
Ігор Ясько, адвокат, був у першому шоу. Ну а далі ми говоримо про здоров'я.